Ось такий принт, дівчатка. Вони всі класні, всі кольори по-своєму гарні. Це така моделька, бачите, як на мені. Юбочка трапеція, вона легенька, приємна така до тіла тканина. І дуже гарно так. Тканинка софт. Ні, це не штапель, це софт. Дівчата, цій тканині немає нічого. Вона не линяє, не мнеться, нічого їй взагалі немає. Ось така. Її можна гладити, як хочеш стирати. Чорне-біле покажіть. Чорне-біле. А, да, зараз покажу, дівчата. Я забула, дівчульки, є ще чорна-біла троянда і біло-чорна, показую. Буде, є 48-50, 52-54 і 56-58. Чорна, на чорному фоні ось така біла троянда.